Капеланське благословіння на 11 липня 25 року. В ім'я Отця і Сина <clears throat> і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Господь починає свої слова, що не починається з того, що говориться про те, що і звернувся Ісус до них притчами, а закінчується тим, хто має вуха, нехай слухає. І я от про цей зв'язок притчі, з якими звертався Ісус, і тим, чим він закінчується, хто має вуха, нехай слухає. А притчу він розповів таку. І вийшов сіяч сіяти, і посіяв зерно, і одно впало на дорогу, інше на каміння, інше в тернії, а інше на гарний ґрунт. І там, де воно впало на дорогу, повидзьобували його птахи. Там, де впало на каміння, воно спочатку проросло, бо ґрунт був маленький, а потім висохло. А там, де було терня, то воно спочатку почало рости пишно, а потім терня заглушило його. А в доброму ґрунті воно дало плод в 30, 60 і 100 разів. Я знову повернуся до початку і кінця. І говорив Господь притчами, а в кінці сказав, хто має вуха, нехай слухає. Для чого притчі і для чого мати вуха, щоб слухати? І мені здається, що притча – це образ, в якому я повинен знайти себе. Де я і хто я? І для чого мені ця притча говориться? Щоб я себе побачив в неї. І якщо я неправильно щось роблю, то виправив себе. Бо якраз коли я виправлю, то я і буду виконувати волю Отця Небесного, який мені доручив. Хто я такий в цій притчі? Той сіяч, або ті ворони, які повидзьобували те зерно на ґрунті, або той, хто повинен за цим ґрунтом дивитися, або то сонце, яке випалює повітря, або терня, яке заглушає те зерно. То я в цій притчі. І ким я повинен бути в цій притчі? І за що відповідати в цій притчі? Щоб я виконував свої обов'язки таким чином, щоб щось ставалося. Я не буду робити зараз висновки, де я і знаходити, бо це не має значення, що я скажу. Має значення, чи віднайду я себе в цій притчі, і чи зроблю правильні висновки щодо себе, <clears throat> а не щодо іншого. І якщо Господь мені відкриває цю притчу, ні, дарує цю притчу і каже притча, задумайся, не просто так, я тобі розтолмачую, як повинно бути, а ти сам спробуй це зробити, розберись. Це як завдання, знаєте, для того, щоб я вмів відшукувати правильні відповіді, а не чекати підсказочки постійно. Бо саме таке життя, що щодня я повинен сам знайти правильну відповідь, як правильно жити в цьому дні, в цих обставинах, конкретних, ніяких далеких, придуманих, а саме сьогодні, саме в цей час, в цю мить. І коли я вмію це робити через помилки, через неправильні дії, через правильні спроби, але своєю наполегливістю і своєю, знаєте, зголоднілостю знайти правильну відповідь, то Господь мені завжди допоможе, але через ці, знаєте, повчання і ці проби дістатися істини, я тоді, навчаюся щодня, отримую силу і отримую здатність це робити, діставатися правильних відповідей в житті через свій вже досвід і через свою наполегливість, через свою мужність, через свою сміливість, через своє бажання це робити. Бо притчі – це те, що я повинен і розібратися, і розтлумачити, і зробити. Коли я це роблю, то вони йдуть мені в користь. І я буду давати плід і 60, і 100, а то і більше зерен. Амінь.